Всім привіт! Зараз буде коротенький урок, як робити плівкові переходи або як використовувати плівкові футажі. От дивіться, бачите, ось такий переход плівковий. Зараз це є в тренді, дуже модно. От, щоб з'являлася ось така плівка разом з звуком. Тому що разом з плівкою там на відео є звук плівки. Дивіться, це робиться дуже просто. Головне, щоб у вас був плівковий футаж і була скачана програма CapCut. Значить, я відкрив відео, яке я недавно робив, і тут вже в мене все зроблено, я показую. Ми натискаємо кнопку, ось тут у нас знизу є різні кнопки, різні функції на кнопку накладання. І зверніть увагу, ось тут, ось в мене вставлена ось ця плівка. Зараз я це видалю, щоб показати, як я її сюди поставив. Натискаю «Додати накладання», і в мене тут вже заготовлені є футажі. Футажі ви можете скачати в моєму телеграм-каналі. І дивіться, ось він є вже, але якщо, наприклад, його збільшити ось так, щоб він був, да, він закриває повністю все, але бачите, вже плівка є. Давайте я виріжу, от, що мені подобається, наприклад, який момент подобається. Ну, допустим, хай буде цей. Я вирізаю лишнє. От, і як зробити? Натискаємо на сам футаж, натискаємо склеювання. І ми можемо цей футаж застосувати, наприклад, як фільтр, інтенсивність його, тобто фільтр накладеться. Тобто там за допомогою штучного інтелекту він підстраює його так, щоб, от бачите, це вже буде як фільтр. Можна так робити плівкові фільтри. Ну, цей футаж не дуже підходить, але можна робити. Є в нас затемнення. От такий варіант. От. Вже бачите? Ну, він також не дуже підходить. Якщо брати нормальний, тут можна регулювати інтенсивність. Я зазвичай роблю інтенсивність десь 40. Бачите? І готово. А якщо ти все. І готово. А якщо ти в цих футажах є звук відразу, тобто відразу буде плівковий звук підставлений. Тут от аналогічно. Тут просто інший футаж. Бачите? О, тут я виставляв так само нормальний і робив десь там на 43.
От, тому користуйтеся, пробуйте, експериментуйте. Тут є різні варіації, як це робити. От. Інколи навіть просто, якщо лишаєте фільтр, то при фільтрі воно буде класно працювати. От, бачите, в даному випадку тут дуже добре воно лягає. Тому треба дивитися там, бо конкретні футажі, вони по-різному лягають. От що ви хочете. Якщо просто перехід, то можна робити так. Якщо просто накласти як фільтр, то там є функція фільтр. От. Тут дуже просто. Зараз це в тренді, дуже популярно, то використовуйте, футажі скачуйте в моєму телеграм-каналі. Також ще один момент, що, наприклад, якщо зараз знову натисну, склеювання. Бачите, я зараз сам футаж, я його розтягую. Це я взагалі футаж скачав з TikTok, бачите, є напис TikTok. Тобто я його розтягнув і напис сховав. І лишаю там те, що мені подобається. На цьому все.